Тобто я скажу, о, отпав, да? Дивіться, яка гарна, здорова.
Ось посередині диви.
О. Оце ми на цьому прикладі. О, дивіться. Його взагалі не видно тут. <laughs> Вона, звісно, равномірна. Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Приїхали ми на сою дивитися. Главний агроном он бігає. Байрактар! Довольний, що приїхали?
Не знаю.
А? Значить, соя Олдхем. Зараз підемо дивитися. Ну, дурень. <laughs> Люба на машині кататися, да? Азотні бульбашки хочемо перевірити, де вносили бактерії і де не вносили. Значить, сокаром, як ми тут вибризкали, бачите, ну це заїжджав, великі ось бур'яни, все тут погоріло. Ну, а там, де не бризкано, то не бризкано. Там просто газові стовпи стоять, там не ориться, не сіється бур'яни. Ось брат. Що там далі знімемо? Зараз будемо шукати бактерії. Земля волога, цвіте фіолетовим Олдхем. Де трактор заїжджав, тут менше. Зараз підемо дивитися. І собаку не видно. О, та не наступай. Да, гарна соя. Шукаємо стики. Все чистенько. Це йдемо по слідах, де трактор йшов, оприскувач. Тут менше. Так. Де ж наші стики? Мабуть, оце стик. Ну, тут більше, місцями більше. Обалденно. О, бачу стик. Ось ось стик. До речі, дивіться, який чистий. Нема бур'яну. І другий стик. Оце у нас іде соя без бактерій. Інокулянта. Не вносили тут. Зараз должен другий стик, якщо правильно попали. Ну, тут теж гарно. Така висока. О, ось другий стик. Оце якраз виходить Бай! Бай, ко мне! От льотчик. Так. Одні уші, як заєць. Так, ну що тут? Тут чистенько все. Мокро. Води, звісно, чи дощів тут ідуть. Будемо зараз показувати. Бобики в'яжуться. Фіолетовий кольором цвіте Олдхем. Що, братішка, копатимеш, будемо дивитися бульбашки. Значить, на цьому полі в нас оця частина, де ми зараз знаходимося, тут сої не було 4 роки. Середина 5 років, а на ту сторону поля там взагалі ніколи не було сої. Зараз лопаткою викопаємо, подивимося, що тут по інокулянтах. Бактерії, дивіться.
Є, може,
Є, да. Це без.
А на фіолетові? Да, нормально.
Тобто фіолетові нормально. Це без бактерій. Тепер тут з бактеріями більше буде, не більше. Но земля тверда.
Трошки є.
Приблизно хоч однаково давай таку вибирати.
Бобики ось висять уже.
Бобики, да, є.
Цвіт далі йде.
То може оцю рядом, оцю це більше. Щоб вони хоч приблизно однакові були.
Погано копати.
Треба було більшу лопату брати. Твердувато дощі заплескало.
Вирву так, наверное. Получится. Віру, та воно то є.
Ну, тут є, ну, хотілося побачити,
Ось, Більше.
чи інокулянт спрацював.
Лопату зігнув.
Ого,
Ще поламаю.
Не треба. Що, на середину чи мені самому йти?
Ти хочеш пройти.
Пішли, тоді я на ту сторону зараз схожу.
Як розгілкувалося.
Це Олдхем, да, дивіться, як гілкується, вона не загущена. Тут десь 500 тисяч, да, ми сіяли?
Да.
Десь так. Ось таке гілкування. Ну, головний стовбур товстий, бачите, який. Ну, ще буде набирати. Стання, ну отак. Ну, по висота яка.
Місцями є вище. Покажу. Місцями є вище, там вище буде. Тобто, не... А ось можеш стати, теж ось вище. Дивіться, давай покажемо, що все від землі. Тут, мабуть, навіть загущено. Дивіться, наскільки вище. І тут дивіться, вона загущена, це по-любому. Це сівалка ставала, дивіться, як тут. Тут загущено, сою пре угору. Тобто, не головне маса. А ось тут, це сівалка, де рушала, чогось ставав, видно. Тобто вона нижча, да? Головний. І тут вона гілкується, дивіться. Так, ладно, пішов я тоді в ту сторону. Ти за машину? Чи йдем? Йдеш теж. Все чисто, красиво, бур'яна немає. Попередник соняшник на цьому полі. Самий гірший, звісно, попередник для нього. Тут, бачите, земля, тут низовина. Газовики колись рили ремонт газопроводу робили і згорнули ґрунт, там слабо. А тут вже красиво, звісно. Да, високо, гарно, класно. І ще рости. Хоча по цю сторону, де без інокулянта, вона навіть більша, да? Чим тут. Інокулянт. Ладно, зараз пройдемося. Виключуся на пару хвилин. Так, дійшли ми до середини. Значить, тут 5 років не було сої.
Попробуй вирвати отак.
Що тут по інокулянтам?
Де-не-де, слабо.
Слабо, 5 років.
Ну, є невеличке.
А ну роздавлюй.
Та да, нормально.
Нормально. Ось є, ось покажи. О.
Є.
Ось є, ну, мені кажеться, менше, ніж там.
Менше.
Може, обірвали? Ну, то есть 5 років. Є. Що цю будемо підкопувати, дивіться.
Ти руками зараз вирву.
Інокулянтом, ну давай так. Чому ми провіряємо, бо. Опа, корінь гарний.
Є.
Тоже є, ну, може, чуть-чуть більше.
Небагато.
Найбільше питання, чи працює інокулянт, да? Я вам скажу, мої підписчики, ті, що з ким ми спілкуємося, хто брав у мене сою, до речі, сосонка, сокор не забирає, можу вам показати, що гербіцид не забрав.
Мою думку, що не дуже.
То есть. Є.
Посередині покажи, яка висота його.
Тут низовина, тут вона вища. Що таке ґрунт, волога, вона вища. Ви можете бачити, як воно є. Вернусь до того питання, що з підписчиками Саша більш, так сказати, який у нас брав сою, він сіяв наші сорта. І що ми з ним балакали? Він раніше сіяв сою, чим ми, сіяв по холодах, вносив дорогий інокулянт, чесно не пам'ятаю який, але дорогий. І там, де він в холодний ґрунт посіяв, там інокулянти не спрацювали, хоч вони дорогі і більш качественні. Да? Тобто не спрацював, температурний режим, оказується, теж має свій вплив на бактерії. Да? Тобто, коли ми брали український, ну так сказати, середній, да, і ми трошки не додержались тих правил, які потрібно було його вносити. Це треба його було з прилипачом там обробити, гарно перемішати. А ми, як всі бачили на моєму каналі, ми мішали без прилипача і мішали прямо у сівалки, накривали, щоб він спрацював. Як він спрацював, це велике питання і дуже багато дискусій по цьому питанні, чи вони впливають, чи не впливають. На цьому полі ми Олдхем сіяли по одній причині, тут попередник соняшник, він негативно впливає і дуже давно було тут соя, щоб був гарний протеїн, ми сіяли Олдхем, так як він високопротеїновий. Да, врожайність в нього була менша, ми коли вивезли, склала 28,6. Коли Канзас, той що у нас склав 33,2. Ми сьогодні теж поїдемо на Канзас, покажемо, що там. Що, ще трошки пройдемося. Оце агроном хоч побігає. Ну тут уже по-любому, тут взагалі сої тут не було. Що, зупиняємося, тут теж вона гарна. Пішов трошки на гору поле вже. Низовина, що, дивимося, що у нас тут.
Та любу я вирву, та й все.
Давай трошки підкопну. Так, не штовхайся.
Ну, де ось є маленький, ось.
Єсть, да.
Ось є. Навіть не було сої, бактерії
Ну, даже сої не було і інокулянт ми тут не вносили.
не вносили.
Тобто бактерії є, може більш по цю сторону вносили, що тут покаже у нас.
По цю сторону ми вносили.
Обтруси. Ось є більше.
А, є. Ага.
Тобто я скажу, о, отпав, да?
Ось видно.
Дивіться, яка гарна, здорова.
Ось посередині диви.
О. Оце ми на цьому прикладі
Ось. Ну, да, поярче.
поярче, тобто бактерії на цій стороні, де ми вносили, вони спрацювали.
Працюють.
Да.
О.
Ось видно, і здорові. Може попробуємо. Давай далі пройдемо ще раз, щоб переконатися. Зараз ще трошки пройдемо і глянемо ще. Вирвемо, щоб бачити, чи працювали бактерії. Бо другий Саша там з Одещини, він теж вносив, здається, такі, як і ми, то в його взагалі ніколи не було сої. Він пробує, як на Одещині буде Канзас поводить. То він сказав, в його нема цих бульбашок на сої.
Так, давай. Опа.
Друзі, соя гарна.
Да, соя класне гілкування.
Гілкується, товстенька. Та все.
Як так глянуть, то можна і ще рідкіше, да? О, і тут здорові.
Єсть. Ага. Може, не все вирвалось, ну.
Да, давай тут. То есть по ходу.
Може. Ух ти.
Ух ти, обірвав усе. Давай. Давай я трохи тут. О.
Є.
Есть.
Не так багато, ну є.
Есть. Якщо так думати, де й нема бактерії є, де й бактерії, чого не спрацювали.
На нашу думку, різниці нема. Подивіться, яка гарна соя, ми вирвали її.
Да, тепер думка міняється. Бактерії чи бульбашки, що там є, що там є.
Ну, іменно ці бактерії, які ми вносили. Раз, два, три. Три зернинки буде, ось дивіться, друзі. Густенько як гілкується, ось гілочка, ось три, чотири. Центральний і три. І тут дивимося. Центральний один, два, ось третє.
Так, о. Так що далі пройшли, результат якоби однаковий.
Все.
Походу бактерії не працюють. Ну, ще ми будемо точний результат, будемо убирати сою, візьмемо, де не вносили бактерії зразок і де вносили, і повеземо на лабораторію, щоб нам провірили, який протеїн.
Набігається сьогодні.
І вже там ми будемо точніше бачити, який результат. Поле одне те саме, попередник один той самий, сорт один той самий. Різниця тільки з інокулянтом і без інокулянта. Друзі, а тепер погнали ми на Канзас.
Пішли сюди вийдемо.
Бай! Тебе там не видно, дивіться, тут взагалі бомба соя. <laughs> Його не видно. Там в низовині навіть менше, ніж тут наверху, да? А тут трошки жовтіє, да?
Ага. Не хватає азоту.
Тобто азоту не вистачає, але тут аж і ніколи не було сої. Отака. Так, приїхали на Канзас. Темний, звісно, гарний. Цвіт нашого, так сказати, Канзасу білий, бачите, білим цвіте. Що, братан, заходьте, показатель, покажемо, який у нас Канзас, дивіться. Я скажу, він тут навіть покраще, чим по висоті, чим Олдхем.
Да.
Ну, теж ж майте на увазі, що попередник, тут соя вже третій рік, це останній рік будемо сіяти на цьому полі. Більше 3 років не рекомендовано. О, я не взяв цей лопатку.
Так, я і так зірвав, дивіться, корінь то відпав.
Так, що тут по.
Корінь відпав, але де бульбашок ось на цьому корні.
О, а здорові які. А давай красиво вирвемо людям.
О, покажи, давай, це ж вирвало.
О, гілкування йде. Дивіться, соя не загущена.
Раз, два, три, чотири. В бобику буде по чотири зернини ось. По три, по три. Три. Там далі вже не видно.
Гілкується.
Ну, висота, звісно.
Бомбезна тут.
Ну, метр, мабуть. Хоча не метр, почти метр.
Уже метр. А де я дів? Де я дів? Агроном, що тут? За руль хочеш? Оп. О, дивіться. Його взагалі не видно тут. <laughs> Вона, звісно, равномірна. Оп, оп, будемо вже по слідах іти.
А де він? А, вискочив.
Вискочив тут глибоко. Дивіться, по пояс брату. <laughs>
Да, метр воно.
Який ти рост? Метр 80?
Ні, в мене метр 76.
76.
А давай я копну.
Ну, тут вона загущена, мені кажеться.
Тут, може, трошки завише.
Це край поки.
Блін.
Ах.
Вирвав опять ну ось, дивіться. Там, де не встиг вирвати.
Ну тут багато, звісно.
Ось на корні. Ну, третій рік вже ж, друзі. Лопатку поламав. Може, не будемо рвати, вона тут є. Бактерії, вже так видно. Там все є.
Ми заїдемо десь в другому місці. Ще попробуємо гарну таку вирвати. Зараз зайду туди далі. Щось мені кажеться, ми края поки обсівали, настраювали, то воно таке як густувато. Так, да, звісно, шикарна, шикарна тут соя. Ну, висота, чесно кажучи, це не показник. Найкращий показник комбайн і урожайність. Да, тут вона чуть-чуть вроді нижче. Тут нижче. Тобто там густота, те, що я кажу, її пре вгору. Це не є добре. Так, о. Тут якусь красиву таку вибрати би. Ось одинарну. Зараз попробую.
Вологи вистачає. На завтра знову дощ стоїть. По вологі поки у нас все гуд. А лопату, чувствую, я переламаю. Ось бульбашки. Мокро. Ай, обламав. Є бульбашки, і он одламав. Ламаються. Така. Гарно. Так, опять зігнули. Мзурі. Хоча должна у нас бути альфа. Все-таки ми альфу не то що рекламуємо, а просто показуємо, чим ми по сої користуємося. Да, друзі, дивіться, яка красота. Що я вам хочу показати ось. Братик Фіатик. Дивіться, дверка, щоб ви розуміли, яка висота. Да? По дверку. Конечно. Так, главний агроном. Буряни попалили. Край. Ну, амброзія другий цей.
Ну, по всьому полю така висока.
Да, висока. Хоча я туди заходив, то там низенька була.
Нижче?
Трошки нижче, да. Тут вона загущена, поки мене настраювала.
А, да, там нижче точно.
Я ж тобі кажу, вона загущена тут. То її вгору поперло, так що, друзі, де загущуєте, це не є добре. Повторююсь. По пояс. Вон видно, вона нижче трошки просіла. Хто товче сою? Ось де зворота, таки настрою. Іди давай. Не може байрактос. Тут нижче. Воно видно.
Ну, вона така сама, як було.
Ну да, по висоті так. Звісно, поле дуже класно, дуже чисте, взагалі обалденно так дивиться.
Що? А. Набігати знаю.
Ну, будемо ще радуватися, коли будемо молотити, що воно дасть. Оцей виваляв тут. Так, бай, а ну, давай покажемо.
Погано вирвав. Ну, є сюди.
Та є. Як багато бульбашок, протеїном ще буде бомба. Ну, тут з протеїном на цьому полі точно проблем ніяких не буде.
Дивіться, бобики в'яжуться. Гілкування. Да, буває не на всіх гілкування йде, ось чомусь немає гілкування.
Що ти всім сидиш?
Ну, не знаю, чому так. А, да, загущено.
Загущено трошки.
А що йде?
Зніми цього пацана, як він сидить. Розложився на це.
Дивіться. А? Одні уха виглядають, да? Сої. Мені кажеться, на той год, мабуть,
Ма 400, 450 тисяч.
ще рідкіше треба сіяти, все-таки густувато.
Ага.
От гілку.
Ось, зніми, як він ось виваляв, десь які бобиків.
Бобиків, да, дивіться, скільки нав'язалося.
Пацан виваляв. Ось, де не загущене, гілкується. Так, ладно.
Так.
Що, потамбував і все, гектар, блін.
Красота. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна, мирного неба всім. На все добре, друзі.